Ми повинні пережити себе, своє існування під цим образом блудного сина, бо кожен з нас, так чи інакше, опинявся чи опинився, вибрався чи вибирається з манівців. Це правда. Без цього не буває живого життя. Ми помиляємось, падаємо, грішимо і опиняємося далеко в чужій країні, як цей блудний син. І от нам треба повернутися. І про повернення блудного сина вся ця сьогоднішня служба, яка почнеться о другій годині. І там надзвичайно важливий спів, який співається тричі на рік. В цю неділю, в наступну неділю і в останню неділю перед Великим постом. В суботу перед неділею співається «На ріках Вавилонських». Це псалом «На ріках Вавилонських», там ми сиділи і плакали, згадуючи про Сіон. На ріках Вавилонських, в полоні і у вигнанні, в чужій країні, в тузі за рідною землею. Так почуває себе кожен грішник. І оскільки я такий самий окаянний грішник, як і багато хто, я дуже добре знаю ці переживання. І знаю добре, що лікувало мене, поки я служу і поки співається в храмі, оце на ріках Вавилонських. Лікував мене цей псалом Давидів. І це відчуття, що ти на ріках Вавилонських, а ти вже той блудний син, що отямився і повертаєшся. В тебе ще довгий шлях через пустелю, через всі труднощі і випробування. Але ти вже пішов, ти вже йдеш. І от цьому присвячена сьогоднішня вечірня служба. Хай Бог благословить, хто може, може прийти.